Всім привіт! Сьогодні покажу вам док-станцію від Orico. Це справжній U S B-хаб на максималках. Пристрій, який може замінити купу перехідників і зробити роботу з ноутбуком або персональним комп'ютером набагато зручнішою. Приходить у компактній коробці з простим дизайном. Усередині сама док-станція, кабель для підключення і коротка інструкція. Все акуратно запаковано, видно, що виробник подбав про деталі. Корпус з алюмінію виглядає преміально і надійно. На передній панелі кілька U S B-портів, зручний доступ до картрідера, а збоку і ззаду розташовані ще інтерфейси для підключення моніторів, мережі та живлення. Завдяки продуманому дизайну станція виглядає стильно на робочому столі. Величезна кількість портів, є підтримка швидкої передачі даних і зарядки, підходить як для роботи з офісними програмами, так і для підключення периферії на зразок клавіатури, миші, принтера чи навіть зовнішнього S S D. Компактний розмір дозволяє брати з собою в дорогу. Через велику кількість інтерфейсів під час активного використання може грітися. Також ціна вища, ніж у звичайних U S B-хабів, але можливості тут зовсім іншого рівня. Orico C D H п'ятнадцять H – це універсальна док-станція, яка перетворює ноутбук у повноцінну робочу станцію. Якщо шукаєте щось для зручної роботи вдома чи в офісі, цей варіант точно вартий уваги.